Всім привіт! Я Катерина з України, і в цьому випуску ми відправимося на прогулянку по старому місту Праги. Погнали! Почнемо огляд Праги ми з вами з такої гарної будівлі. Це концертний хол Праги. Раніше, під час Другої світової війни, Гітлеру він настільки сильно сподобався і взагалі він настільки сильно закохався в Прагу, що він в цьому концертному холі організував свою, ну, по типу базу. І тут він знаходився. А також він наказав своїй армії ні в якому разі не бомбити Прагу, розтрощити все навкруги, але ні в якому разі Прагу не бомбити, тому що він так сильно її любив. Ну, е, Гітлер, звичайно, був фрік і ідіот ще той, але е, в якомусь сенсі, завдяки його любові до Праги, зараз Прага до нас, до наших днів збереглася саме такою, якою вона є. Оця будівля зараз це музей Голокосту, а раніше Гітлер збирав різні там картини, якісь, якесь мистецтво, яке залишалося від євреїв. І він хотів зробити тут музей і назвати його Музей вимираючого, The Extinct Museum. Ну, тому що він, всі ми знаємо, що робив з бідним єврейським народом, і тому ось він хотів таке відкрити. Зараз це меморіал пам'яті всіх загиблих під час Другої світової війни. Ви тільки подивіться, яка ця Прага гарна. Ну, <laughs> всім оцим будівлям вже більше ста років. Вони такі дуже величні, просто виглядають е, як з іголочки. Знаєте, от такий вираз є гарний. На жаль, не знаю, як це правильно, гарно перекласти, але вони виглядають, як нібито вони тільки вчора були побудовані та відкриті. І так виглядають всі будівлі в Празі, як нібито їх тільки вчора відкрили. Дуже-дуже-дуже сильно чехи ем, піклуються про своє місто. Ось так. І це не тільки в старому центрі, до речі. Ми так трошки поїздили і по місту, і все місто таке прям вилизане, знаєте, воно дуже чисте, дуже гарне, всі будівлі відремонтовані. Ну, в мене немає слів. Дуже-дуже класно чехи піклуються про свою історію. Так треба піклуватися, мені здається, кожній європейській країні.
Ну і ось до вашої уваги головна площа міста Праги, яка називається Староміська площа. Вона дуже гарна. Зараз вся заставлена різдвяними маленькими дерев'яними домиками, в яких продаються всяка різна смачненька їжа. Але навіть не дивлячись на те, що вона зараз вся заставлена, все рівно її можна дуже добре розглянути, і все рівно вона дуже-дуже гарна. Побудували тут на площі таку класну маленьку платформу, от я зараз на ній стою, і можна все-все-все дуже-дуже добре розглянути. Ось можете подивитися, наскільки багато людей зараз на Староместській площі. Сьогодні канун Різдва, до речі, тому ще дуже багато туристів, звичайно. Все дуже класно, гарно прикрашено. Зараз ми обов'язково щось смачненьке з'їмо та вип'ємо, напевно, що гарячої кави. Перед вами, друзі, відомі астрономічні часи Праги. Вони такі єдині у всьому світі, тому що, як я вам розповідала раніше, винахідник цих часів помер, на жаль, його закатували і йому викололи очі для того, щоб він не побудував інших таких часів у будь-якому іншому місті Європи, тому що чехи хотіли мати такий унікальний об'єкт тільки для них. Вони насправді дуже унікальні, вони б'ють кожної години з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Подивіться, яка класна будівля, і в неї знаходиться Hard Rock Cafe. Ми туди не підемо, тому що я була декілька разів, і їжа там насправді не смачна. Але будівля, ну прямо дуже класна. Подивіться, яка історична. І так все відремонтовано, так все гарно зроблено. Не можу намилуватися Прагою, якщо чесно. І вулиці, дивіться, все чисто. Туристів повно на вулицях, просто товпи. І все рівно все чисто. Дуже рекомендую, друзі, всім загубитися в маленьких вуличках Праги, не знати дорогу, не дивитися на Google карти та просто насолоджуватися цією празькою атмосферою.
Знаєте, друзі, я вже казала декілька разів, що я була в Празі одинадцять років тому, і тоді вона мені запам'яталася, ну, якоюсь трошки іншою. Звичайно, я тоді була іншою, і я відвідала, ну, занадто багато стран, та навіть не перерахую, скільки міст після того, як я відвідала Прагу. І зараз, ем, знову ж таки, порівняно з всіма тими містами та країнами, які я відвідала за ці дванадцять років моїх подорожей, я дивлюся на Прагу вже трошки іншими очима. Що можу сказати? Я точно стовідсотково віднесла би Прагу у мої персональні топ три міста Європи, які треба відвідати. Мені дуже-дуже подобається, особливо мені подобається те, що за Прагою дуже слідкують за всіма будівлями, музеями або чим завгодно. І що тут дуже чисто, приємно, смачно, недорого, гарний сервіс, є чим зайнятися. Ну, коротше, тільки одні плюси. Загублюватися та гуляти вуличками старого міста Праги можна просто цілий день. Тобі не набридає, ти завжди бачиш щось нове, і воно все таке гарне. Просто я не можу. Подивіться. Зараз ми наближаємося, вже за-, майже заходимо на Карлів міст. Це така візитна карточка Праги, я би сказала. Е, по-перше, нас зустрічає башня мосту. І зараз я вам покажу і сам міст, який являється просто, е, витвіром мистецтва сам по собі. Ось так виглядає цей міст зі сторони. Тут є такий маленький п'ятачок, на ко-, на якому можна сфотографуватися та помилуватися гарними видами, а також самим мостом. А ось це Пражський град, який ми з вами відвідаємо вже в наступному випуску. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Цей міст являється витвіром мистецтва, як я вам сказала раніше, тому що на ньому, ем, знаходиться тридцять різних статуй, кожна з них абсолютно різна. А ще побудований цей міст був цілих шістсот років тому. Можете собі уявити? Цей міст спочатку називався просто Пражським мостом, коли він був побудований з самого початку. Але потім, коли правив король Чарльз, він так сильно його, е, полюбив, що, е, заповів його перейменувати на свою честь. І тепер він називається Карлів міст або англійською мовою Charles Bridge. Кожна статуя не тільки різна сама по собі, а ще й навіть з різних матеріалів зроблена і різного кольору. Ось ця, наприклад, чорна, а ось ця вже біла. І таких різних статуй тут вздовж всього моста цілих тридцять штук.
Ось вам, друзі, ще один погляд зі сторони на Карлів міст. Дуже-дуже гарний витвір мистецтва, але там дуже-дуже <laughs> багато людей. Так прям треба поштовхатися, знаєте, щоб зробити якесь фото або відео. Ну нічого, ми подивилися, нам сподобалось. Гуляємо ми тут вздовж набережної <laughs> і засікли величезного бобра. Здоровий! Він такий прям як собака розміром. Камера не передає, але повірте мені на слово. Хотіла вам ще показати Празький оперний театр. Теж дуже-дуже гарна будівля із гарними статуями наверху. Дуже рекомендую, любі друзі, прогулятися вздовж набережної, тому що тут також можна побачити багато-багато дуже гарних будівель, історичних, теж відремонтованих. <laughs> Я постійно це повторюю, тому що нещодавно ми були в Лісабоні, це теж величезна європейська столиця, і вона така вся грязна, зашарпана, облущена, занедбана, що Прага зрівняно з нею просто цукерка. Метою нашої прогулянки уздовж набережної була оця будівля. Називається вона «Танцюючий дім». Насправді чехи не дуже були задоволені такою архітектурою. Мені, скажу чесно, вона не подобається, тому що вона геть не вписується у такий загальний фасад і загальну атмосферу міста Праги. От взагалі вона вибивається. Якщо б ця будівля була десь, я не знаю, у Дубаї, було б дуже прикольно, але точно не в Празі. Тому я стовідсотково погоджуюся із чехами, що це туфта. Друзі, а зараз я покажу вам знову витвір празької та чеської кухні. Це тердельник. <laughs> Це така е, випічка величезна. І всередині в мене з фісташковим кремом. Це дуже смачно, я готова це їсти на сніданок, на обід і на вечерю. Коштує приблизно півтора євро за один, а задоволення просто на мільйон. Всім гарантую спробувати. Ну що ж, наша вечеря на сьогодні. В мене тартар із тунця з авокадо, також сирна тарілочка, тут ще смачненький багет з травками, мого хлопця стейк і картопелька. Звичайно, у нас ще по коктейльчику. І ось так несподівано ми забронювали такий симпатичний ресторанчик і зараз будемо вечеряти. Тож смачного! Подивіться, як гарно виглядає ця ялиночка вже вночі, коли все засвітилося. І взагалі площа прикрашена дуже гарно. Багато ліхтариків, все світиться, все так прям красиво-красиво і робить класну різдвяну атмосферу. Але ця ялинка то просто моя любов.
Ну що ж, друзі, ми нагулялися по Празі, я дуже втомилася, сьогодні лягу спадки раніше. Сподіваюсь, вам була цікава наша прогулянка. А також в наступних відео я покажу вам наш готель в місті Прага і ще одне дуже класне місце для відвідування. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові відео. А також, якщо ви хочете віддячити мені за мій контент та підтримати розвиток мого каналу, то в інфобоксі під цим відео ви знайдете посилання на мою монобанку, де ви і зможете мене підтримати. Ставте лайки цьому та іншим відео, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей вже ж зовсім скоро. Па-па!